Авторинок Луцьк, базарний день, що свіженького пропонує до покупки та які тут аж ціни пішли робити огляд. Ідемо шукати замовникам свіженькі пропозиції. За одне покажемо вам, які ціни, що свіженькі є. Самі свіженькі пропозиції будемо показувати. Ви не забувайте за лайк і підписку. Якщо потрібно знайти чи перевірити автівку, наші контакти є, як завжди, під відео. Телефонуйте, консультуємо та знайдемо вам хороше авто. Зустрічаємо такі біленькі, свіженькі кашкай. Тільки вчора замовнику знайшли такі самі і знову трапляється нам перший базар, каже власник, він двохлітровий дизель і в автоматі. Показує, але він у нас короткий, не плюсовий. Лінзована оптика. Омивач, туманка, все є. Босешний диск, літня гума присутня. Гарно виглядає по характеристиках. Двохлітровий, 12 рік, повний привід, 208 заявляють пробігу, без жодного підкрасу, 14 699 вартує. Є панорама, є в нас релінг, є безключовий доступ. Дивимося. Повні склопідйомники, музика Bose, шкіряне кермо, повний привід, підігріви, все присутнє. Ось так виглядає мультикермо, панорама, все є, короткий в нас підлокітничок, гарний стан, дивимося. Стан сидінь просто виглядає гарненько. Відразу покажу позаду. Да. Непогано. Ось такий свіженький екземпляр. 14699, 208 заявляють пробігу. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо таку біленьку А7 ліфтбекові. Показую на максимальній вона у нас оптиці. Є омивач, є туманка, парктроник, легкосплавний диск з літньою гумою. Ну так, виглядає гарно. Є дистронік у нас. І по ціні вона у нас 14 999, замінене ГРМ, замінені диски, без підфарбувань, заявляє власник. П'ятиступка механіка, 182 пробігу, 18 рік. Одразу по салону. По салону у нас тканина, підігріви дзеркал складання, повний склопакет, ковшики є, п'ятиступочка, підігріви сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультикермо присутнє. Ось так вона у нас виглядає. Ключове, що вона у нас ліфтбековий. Ось такий екземпляр зустріли, 15 182 пробігу, пішли шукати наступну. Зустрічаємо таку цікаву А5 в автоматі. 1,6 дизельок, покажу, вона у нас на лінзі з туманкою. Такий гарний легкосплавний диск є. Літня гума, 9300 вона вартує, 209 заявляють пробігу, 10 рік, 1,6 автомат. Одразу покажу по салону. Тканина повністю підйомники, є підігрів зеркал. Тут у нас також тканина. Автоматик без навігації, є підігрів сидінь, кліма присутня, мінімальне мультикермо, автосвітло, сіточка є позаду. Так, непогано виглядає, і шторка, і сітка є. Є парктроник, зад також.
Ось така пропозиція, 9310 рік, 209 заявляють пробігу, автомат. Зустрічаємось такий Passat B7 в Альтраку він у нас. Виглядає непогано на оптиці, LED-стрічечка, парктроник, туманка, легкосплавний диск. Все присутнє, такий у нього цікавий небесний колір. По характеристиках: 13 рік, повний привід, автомат, 2 літра. Дизель, 12 900 вартує і пробіг дивимося 280 тисяч, щось наближено до оригіналу в таку ціну. Одразу по салону. Склопідіймач, підігрів, часткове електрорегулювання, шкіряний чорний салон, мультикермо, підігрів сидінь, двохзонна кліма, автомат, автохолд, електростоянкове. Все присутнє. Ось так він виглядає, заднє сидіння на 280 пробігу сидіння. Хто любить там вичисляти пробіг по сидіннях, буває таке, що 700 тисяч, а ідеал. От бачимо 300, да? Вона у нас в гарненькому стані. Ось так вона виглядає. 12 900, 280 пробігу, 13 рік, 2-літровий дизель. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один кашкайчик, і він у нас 2-літровий дизель, і він у нас також в автоматі. Покажу, камери 360, гарна комплектація. Оптика є, омивач, туманка, босешний диск, літня гума доволі дуже гарна. Бачу по характеристиках: 13 рік, автомат 2-літровий, 112 тисяч пробігу, 15 200 вартує на старті, без підфарбувань, заявляє власник. Чорний релінг, безключового немає. Зачинений він у нас по салону. Шкіряне кермо, автомат, комбінований салон, підігріви, повний привід, навігація, все є. Підтонований позаду, без форкопа, все присутнє. Ось такий 2-літровий дизель, простий автомат, 15 200, 112 заявляють у нас тут пробігу, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо такий біленький Peugeot 3008 в автоматі, в рестайлінгу він у нас, да? Є парктроник 360, є легкосплавний диск, дуже гарно виглядає біленький колір. Є панорама, складання, 1,6 дизель автомат, 135 тисяч заявляють пробігу, 15 рік, 14 500. Так, його у нас відкритий він. Дивимося, повний склопакет. Складання все є, підігріви сидінь, комбінована шкіра з тканиною, ковшики. Просто прям, ну, виглядає на свій пробіг дійсно. Звісно, потрібно вибір режиму, автомат, двохзонний клімат. Є в нас все, панорама. Додатковий зараз покажу, бачу, є комплект гуми. Просто подивіться, як його підготовили. Ну це да. Виглядає дійсно гарно. Шторки, задній ряд сидінь, шторка позаду. Додатковий комплект гуми. Не бачу, чи з титанами.
Гарна, гарна пропозиція. Зверніть увагу, хто в пошуку. Парктроник зад, камера зад, все присутнє. Гума є, всі обмотана гарненька. Ось такий екземпляр. 135 пробігу, 1,6 дизель, 15 рік. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо такий чорний Nissan Juke в автоматі, бензиновий, покажу детальніше, легкосплавний диск у нас є. Є в нас туманочки. 12 рік, 1,6 бензин, автомат, 10 900 вартує на старті. Ось так він виглядає, зимова гума, є парктронник зад, без камери, одразу по салону. Зачинений він у нас автомат, кліма, мультикермо, повні склопідйомники, тканевий у нас салон, без навігації. Задній ряд сидінь такі маленькі, часто питають за маленькі, щось в автоматі, 10 900, бензин, тут у нас стоїть варіаторна коробочка, 10 900 вартує, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще такий сіренький Kia Ceed в автоматі і за 8300 показую також. У нас є лінза, є туманка. Простий у нас нелегкосплавний диск і стоїть на ньому зараз зимова гума. Автомат, 11 рік, 1,6 бензин, 8300, 232 заявляють в нас тут пробігу. По салону відразу. Всі склопідйомники є, регулювання є. Салон у нас тканина, шкіряне кермо, кондиціонер присутній, автомат, простий автомат, без навігації вона у нас ось так виглядає позаду. Без парктроника, хетчбекові, маленькі, простим автоматом 8300, 1,6 бензин. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще одну ходовочку А7. Вона у нас в універсалі, в сірому кольорі, теж гарно. Максимальна ледовська оптика, без парктроника є туманка, є легкосплавний у нас диск, є дистронік по характеристиках 207 пробігу, 20 рік, 17300, автомат. Підтонована вона у нас так доволі гарно. Повний склопакет, підігрів, є в нас пам'яті, у нас повна електрика, ковшики, автомат підігріви, максимальна навігація, все присутньо, 208 пробігу по салону. Виглядає непогано. Задній ряд сидінь. Фаркоп, парктроник зад, можливо, у нас є електроляда. Да. У нас присутня електроляда. Бо обично, як є в нас пам'ять сидінь, то електроляда також присутня така. Дивимося до Присутній форкоп. Цікава, гарна комплектація. 20 рік, 207 пробігу автомат, 17300 вартує на старті. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще такий свіженький тауранчик в автоматі. Показую. Лінза, омивач, є туманочка, є легкосплавний у нас диск. Релінг виглядає непогано, ключове. Автомат, 7 рік, 1,4 бензин, 209 пробігу, 7,7 вартує на старті. Показую по салону, дуже прям він такий цікавенький. Повний склопакет, підігрівиться по стандарту, шкіряний салон. Автомат, навігація у нас. Клімат присутній, підігріви присутні, без мультикерма, стан керма. Та трошки підтертий, але 209 заявляють. Ну це тільки заявляють, скажімо так, наперед. Так, там у нас речі покажу відразу позаду. Форкоп, парктроник, зад у нас присутній. Він у нас п'ятимісний, видно. І цікавий в автоматі 7,7 209 пробігу, 7 рік, пішли шукати наступне. Зустрічаємо такого яркого гольфика п'ятого покоління, і він у нас GTI. Є лінза, просто гляньте, як виглядає губа. Цікавий, цікавий. По характеристиках 6100, 1,6 бензин, 75 кВт. GTI 7 рік у нас. Мала кіловатність, може просто зроблений сам. Дивимося. Бромбодиски. Обвісочка так виглядає знизу. Да? На любителя, скажімо так. Спойлерок позаду. Так, вихлоп, дифузор, все є, є парктроник зад. Ну так. Що скажете, як вам? Напишіть в коментарях. Гарний чи трішки колхозний? 6100. На жаль, не вказаний пробіг. Такий.